Студія Шевченка шістдесят один Продакшн.
Ти диви, знов пообривали. Непорядок. О, інша справа, а то скоро і браму потягнуть.
Трави жуки, миші, таракани.
Дай Боже щастя, Марусю.
Ой, Ганю, давно ти не виділа.
Та я тільки вчора з Італії приїхала.
Трави жуки, миші, таракани.
Вуйку, а від вашого тріла жуки повиздихують чи ні?
Повиздихують, не повиздихують, до того здоров'я мати не будуть, то точно.
Йой, йой, гвалт! Ах ти ж ворвителю малий! Ай-яй-яй, чуть би всі яйця не передав! А дай би ти дуба по шву ся розійшла.
А ви кріликам помогли повиздихувати, чи вони, може, самі?
Та ви що, ще вчора м'явкали?
Тьотю не слухайте. То і всю худобу чупакабра була передушила. Не купляйте то-то, вона всю кров висила і втікла в ліс. Що, ви не чули, що в нас тут робиться? Воно таке страшне, по ночах лазить, я спати сам боюся. Про нього навіть в «Голосі народу» писали.
А в моєї куми вже всіх крилів передушило, пса настрашило. Я їй всюди трила понасипав, а воно якесь таке, що його навіть трилом не візьмеш, а пес донині заїкається, як чужі до хати йдуть.
Ой, люди, чи ви дурні, чи ви слабі, що ви таке придумаєте? То то Іван візьме собі шило ввечері, йде тихенько попроколює худобині шиї.
А зрання ходить і розказує, що чупакабра ходила, а насправді то в нього мстя така, за те, що йому сто грам не налили.
Ой, Боже, Боже, що в тому краю робити, як в тому краю далі жити?
То все ті американці придумали і нам сюди то все привезли.
Ага, то все наркомани попридумували. Вони пообколюються, пообкурюються, то ще не таке їм попривижається, а мені потім прибирай за ними, щоб шприци зрання не валялись.
І Отця, і Сина.
Що ви таке кажете, то все нечисте, то він вас на ті слова неправедні та поумлює, та чупакабра, праведні та поум.
Агі.
Привісник кінця світу. В дванадцятім році настане апокаліпсис, і вам всім воздасться.
Мати Василева.
Будете відіти.
Та ну тебе.
Що він таке говорить? Та де воно таке може бути?
Лейтенант Хабарченко, що за збори і по какому поводу?
Чупакабра жити не дає.
Попрошу не нагнетать. Существо невідомої породи поймано, посаджено в обезьянник нашого ка пе зе, мною особисто. Мене по телевізору показували, казали, що медаль дадуть. А ви тут нагнітаєте криміногенну обстановку.
Вставай, кум. Йо! Давай ще налий. Ну, за вибори.
А що за них пити?
Що? Зараз я популярно поясню.
Ку, ку.
Як виберуть нам непорядного мера, то розженуть весь наш базар. Де ми пити будемо?
Долари, рублі, євро.
Дріжджі не перемотані, ростівські, дріжджі, дріжджі купляєм, сімочки.
Що на що міняємо? Рублі, долари, євро.
Ой, та в Італії також дешевше.
Хм, як в банку.
Шухер, мінти.
Лейтенант Хабарченко, що за нелегальна деятельность, понимаешь?
А я шо? Ти вон на алконавтів подивися, вже понапивалися зрання.
А ну, подъем.
Пішов на пень. Капці без ГМО і дермантини. Тільки шкіра турецька. Хм, файна кірза. Пахне. Такого ж тільки на пів розміра більшого нема. Та що ти переймаєшся, помиєш ноги, обріжеш нігті, буде якраз. Ех, як мені вже той базар надоїв. Йшов би вже на пенсію, чи як. Та нема такої мітли, щоб той базар змела.